Вітаю у реформатському мисленні. Сьогодні ми зануримось у одне з найглибших питань нашої віри. А чого ж насправді досяг Христос на хресті? Спираючись на роздуми Джона Пайпера, ми спробуємо побачити, що його кров придбала для нас набагато, набагато більше, ніж ми звикли думати.
І це ж, по суті, ключове питання, чи не так? У більшості з нас є готова відповідь, і вона, безперечно, правильна. Але чи повна вона? Сьогоднішній аналіз, сподіваюся, відкриє нам значно ширшу і, можливо, ще більш дивовижну картину.
Коли ми, як віруючі, думаємо про хрест, наші думки, звісно, одразу летять до кількох неймовірних фундаментальних дарів. Це сама серцевина нашої віри.
І це ж абсолютно славетні істини – прощення гріхів, дар вічного життя, зрахування нам праведності Христа – це ж основа Євангелія. І все ж, а що як це лише частина того, що було придбано для нас на Голгофі?
І ось тут ми підходимо до самої суті. Ключова ідея, яку ми дослідимо, полягає в тому, що кров Христа забезпечила не тільки нашу майбутню долю, вона забезпечила наше теперішнє перетворення.
От подивіться, з одного боку те, про що ми завжди говоримо – прощення, виправдання, вічне життя – це неймовірно. Але погляньмо на інший бік. Пайпер наголошує, що кров Христа так само придбала наше освячення, наш послух, наші добрі діла, наше перетворення прямо зараз. І ось що важливо, наша святість – це не просто якийсь побічний ефект спасіння. Ні, це те, що було цілеспрямовано куплено для нас смертю Христа.
Але як це працює? Щоб зрозуміти, нам треба зазирнути в обітниці Нового Завіту, який Ісус, власне, і встановив своєю кров'ю. І логіка тут просто вражає.
Просто вслухайтеся в цю логіку. Бог каже: «Я вкладу свій закон у ваше нутро, бо я прощу вашу провину». Чуєте? Оце маленьке, але таке потужне слово «бо». Воно вказує на причину. Тобто прощення – це не просто один із дарів у довгому списку, це сам фундамент, на якому Бог будує все інше у своєму народі.
Тобто дивіться, який вибудовується ланцюжок. Кров Христа купує Новий Завіт. Центральна обітниця цього завіту – цілковите прощення. І саме це прощення, ця куплена кров'ю амністія, стає основою, яка дозволяє Богу здійснити внутрішню роботу, що веде до послуху. Виходить, що сама наша здатність коритися напряму випливає з прощення, купленого кров'ю Христа.
І це не просто якась одна цитата зі Старого Завіту, знаєте? Автори Нового Завіту знову і знову підтверджують цей глибочезний зв'язок між смертю Христа і нашою теперішньою святістю.
Апостол Павло каже, що Бог засудив гріх у тілі Христа, щоб, є конкретна мета, щоб вимога закону виконалась у нас. Бачите, засуд усунуто не просто так, а з конкретною ціллю, щоб ми могли жити праведно.
І знову подивіться, яка чітка мета заявлена. Примирення з Богом має конкретний заявлений задум – наша теперішня і майбутня святість. Це не випадковий побічний ефект, а головна ціль примирення.
А апостол Петро, здається, висловлює це найчіткіше. Христос поніс наші гріхи на дерево, щоб, знову мета, щоб ми, померши для гріхів, жили для праведності. Мета подвійна – не лише врятувати нас від покарання за гріх, але й звільнити нас для життя в його протилежності.
Але йдеться не просто про якийсь неохочий послух чи виконання обов'язків. Ні, мета набагато вища. Йдеться про щось набагато більш пристрасне та могутнє. І ось вона, кульмінація. Христос дав себе за нас, щоб очистити собі людей, ревних у добрих ділах. Не просто людей, які роблять добрі справи, а людей, які палають бажанням їх робити. Мета – пробудити дану Богом пристрасть, вогонь, ревність до них.
І ця ревність – це не те, що ми намагаємося згенерувати власними силами. Це прямий результат того, що Христос придбав на хресті. Він купив не тільки наше прощення, але й наше бажання, нашу пристрасть, наш запал до святості.
Ця думка, якщо вдуматися, змінює абсолютно все. Вона перевертає всю перспективу християнського життя. Це перетворює його з якогось обтяжливого обов'язку на безцінний дар, куплений кров'ю. Наша боротьба за святість – це не спроба заробити Божу прихильність. Це спосіб з вдячністю прийняти те, що Він уже придбав для нас. І це залишає нас із потужним питанням для роздумів. Як усвідомлення того, що святість – це куплений для нас дар, змінює наше прагнення до неї? Таке розуміння не веде до пасивності, зовсім ні. Навпаки, воно надихає на сповнене благодаті прагнення до того самого життя, яке Бог придбав для свого народу. Це боротьба, що ведеться не зі страху, а з глибокої, переповнюючої вдячності за найвеличніший дар.